Вітаємо вас! Сьогоднішній випуск програми присвячений одному з найпрестижніших підрозділів Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого.
Знайомтесь, військово-юридичний факультет.
Військово-юридичний факультет створено на підставі указу Президента України про заходи щодо підготовки кадрів військової юстиції та організації військово-дослідних робіт у галузі військового законодавства від двадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. На сьогодні факультет готує висококваліфікованих фахівців для органів військової прокуратури, юридичної служби Збройних сил України, Державної прикордонної служби України, ряду інших військових формувань.
Черговий курсу на вихід.
Варто зазначити, що підготовка фахівців на факультеті здійснюється за комбінованою схемою: чотири роки – студент, п'ятий рік – курсант. При цьому курсанти факультету мешкають у курсантському гуртожитку казарменого типу за усіма вимогами статутів Збройних сил України. На сьогодні на факультеті номер шість навчаються понад чотириста студентів та курсантів, знання яким дають одні з найкращих та найдосвідченіших викладачів університету.
Наведена у попередньому сюжеті інформація про історію та сьогодення факультету є загальновідомою та загальнодоступною. А що нового та цікавого чекає на студентів та курсантів у найближчому майбутньому?
Керує факультетом, як відомо, декан факультету – це Шевчук Віктор Михайлович, кандидат юридичних наук, доцент. Особи, які вступають на цей факультет, навчаються як студенти, і на п'ятому курсі вони стають курсантами, приймають військову присягу на вірність українському народові і потім уже є курсантами. По закінченню навчання вони отримують відповідно звання лейтенант юстиції і диплом за спеціальності правознавство, кваліфікація юрист, офіцер військового управління тактичного рівня. Найбільша кількість випускників – це ті, які йдуть працювати у прокуратуру по нагляду за дотриманням законності у воєнній сфері, в Збройних силах України і в інших формуваннях. Але є і такі значна частина, які йдуть працювати юрисконсультами у відповідні інституції. На сьогоднішній день я хотів би сказати, що у нас десять прокурорів прокуратури по нагляду за дотриманням законів у воєнній сфері – це випускники нашого факультету, нашого університету. Ми пишаємося, що наші випускники досягли певного кар'єрного росту в просуванні по службі, і майже сімдесят відсотків осіб, які здійснюють нагляд за додержанням законодавства, прокурорів, які здійснюють нагляд за додержанням законодавства у воєнній сфері, це наші випускники. За ці роки було випущено більше, ніж сімдесят жінок-офіцерів. Ви розумієте, це якщо при любих обставинах ми з задоволенням говоримо про це, тому що, безумовно, і жінки повинні служити в збройних формуваннях нашої держави. Форма дівчатам іде інколи краще, ніж хлопцям до лиця. Ну, по-перше, я б сказав би, що вони всі в формі виглядають як красуні. По-друге, вони дійсно дуже прискіпливо відносяться від того, як вони <laughs> виглядають у цій формі. Їхня строєва підготовка вища, ніж у хлопців.
Погодьтесь, офіційні факти та статистичні дані, на жаль, не можуть проілюструвати справжнє життя, що тут вирує.
Для цього запрошуємо вас разом з нами прожити один день з життя студента військово-юридичного факультету. Щоранку студенти та курсанти факультету поспішають на заняття, де опановують, окрім власне юридичних наук, понад двадцять дисциплін військової спрямованості. Серед них військова адміністрація, військова топографія, загальновійськова тактика, вогнева підготовка та інші. Опановують військову науку студенти та курсанти у спеціально облаштованих аудиторіях, які разом з кафедрами та казармами для курсантів знаходяться в окремому адміністративно-житловому корпусі.
Ми знаходимось в кабінеті тактики кафедри загальновійськових та правових дисциплін. Саме зараз тут проходять заняття.
Якщо заняття ілюструють в першу чергу навчальний процес, то справжнє студентське життя починається на перервах між цими заняттями у студентському кафе.
Можна каву?
Ви навчаєтесь разом з студентами військово-юридичного факультету в одному корпусі. Що ви можете сказати про цих юнаків та дівчат?
Ну, я в першу чергу, як ну, хлопець, звертаю увагу, розуміється, на дівчат. Ну, і мене дуже, я дуже здивований тим, що вони опановують таку, ну, незручну для них професію. Ну, при цьому вони є такі, залишаються жіночними, хоч і ходять в цій формі військовій, і залишаються завжди жіночними, гарними дуже.
Наверное, вот самое главное, что в военно- военно-юридическом факультете то, что студенты там очень сплоченные, очень дружный коллектив, и у них самое главное есть взаимовыручка. Они всегда помогают друг другу, они, ну, в общем, молодцы.
Розуміючи надзвичайну важливість матеріально-технічної бази, керівництвом Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого створено комфортні умови для проживання студентів у гуртожитку та курсантів у казармі. Тому, окрім здобуття найякіснішої юридичної освіти та гарного відпочинку, вони мають змогу приділяти належну увагу своїм захопленням і особистісному розвитку. І в цих захопленнях також проявляється специфіка факультету. Дівчата, які цікавляться польовою стрільбою, тут зовсім не дивина. Студенти та курсанти факультету є активними учасниками як спортивних клубів університету, так і творчих колективів Палацу студентів.
Михайло Васильовичу, ви викладаєте на військово-юридичному факультеті з моменту його заснування. Скажіть, будь ласка, якими є студенти цього факультету? Якими ви бачите цих студентів?
На протязі всього періоду роботи на цьому факультеті я впевнився в тому, що це дійсно студенти, які організовані, відповідальні і знанням справ відносяться до навчального процесу. Вони намагаються максимально забезпечити собі набуття тих знань, які будуть необхідні у майбутній роботі. Ще така особливість навчального процесу на цьому факультеті, вона полягає в тому, що представники цього факультету, цим представникам цього факультету дещо складніше в навчанні, оскільки вони, перш за все, мають оволодівати тими знаннями, які стосуються спеціалізації.
Сьогодні ми не просто познайомилися з життям одного з підрозділів Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого.
Ми познайомились з сильними і мужними юнаками, з не менш сильними і при цьому тендітними дівчатами.
Ми побачили грамотність, амбітність, наполегливість.
Ось такі вони, студенти військово-юридичного факультету.